2022 року. І знаходжусь на Луцькому авторинку. Обійшов трошечки, походив, подивився, поприцінювався, що по автомобілях. Ну, ціни, чесно скажу, ціни досить такі кусучі. Немає таких халяв, щоб було так, досить вибір непоганий, але халяви немає. Халяви немає. Старі автомобілі, в принципі, вартують досить недешево. Але люди ходять, люди ходять, люди шукають, люди оглядають, люди дивляться, люди тестують, пробують ці автомобілі. Так, по бусах, в принципі, тим, чим славився Луцький авторинок, він практично, ну, бусів практично немає. Практично їх немає на Луцькому авторинку. Ну, є тут, може, якщо з цілого базару обійти вантажних автомобілів, так, для комерційна техніка, будемо так казати, щось нове, ну, не думаю, що знайдеться більше 50. На Луцький авторинок це ні про що. Якщо до війни на Луцькому авторинку вибір бусів був завжди 200-300 штук, то сьогодні до 50 це дуже і дуже мало. Я сьогодні виїхав в Кенгу. Чому спланував поїхати на Луцький авторинок? Звичайно, тому що мав справи в Луцьку і стараюся, якщо є справи, їх на четвер, щоб виїхати, постояти там годинку, дві, три, чотири, продав, не продав. Прицінився, пішов, подивився, за чим люди дивляться, як кажуть, що по цінах, щоб більш-менш мати певне орієнтування, за що люди, як кажуть, за що люди виставляють. Не за що продають, а за що виставляють. Ось, наприклад, ось біля мене, зараз покажу, ось який Ceed 10-го року. Ось. Ціна його 8950 доларів. 8950 за 10 рік Kia. Впасти можна, там навіть не знаю, автомат, механіка, вже навіть не дивився. І Мегани 12 років, там 13-х, вони тут стоять по 8500. Це просто впасти можна. Тобто автомобіль 10-річний вартує як збитий самольот. Тому так, по пасатах, пасатів, якщо чесно, є досить, пасат мається на увазі B8, їх досить обмаль, і ціни теж кусючі. Буває, що така приємна ціна, вона вже на номерах, тобто десь загнана під нульове розмитнення. Так, дуже багато B7, багато B6.
Інші блогери оглядають, дивляться, показують ціни. В принципі, досить сильно змінилося саме ставлення. Ну, саме мається на увазі кількість автомобілів, що було до війни і що зараз, це, я думаю, що ринок в 3 рази менший, ніж був до війни. Ну, зараз на авторинок виїхати продавцеві досить недешево. Наприклад, якщо з Бродів ми на 170 кілометрів в одну сторону, це получалось досить недешево. Там, тобто більше тисячі гривень вигнати один автомобіль, поставити на продажу. Продав, не продав, 1000 гривень пішла. Ніби небагато, 25 доларів, але там, якщо виженеш 4 рази, це сотка доларів, вже немає на чому уступати. Тому так, сьогодні на Кенгу поставив ціну, зараз покажу. 7850. 7850, вантажний автомобіль. Їх тут досить мало, до речі, по цінах на такі автомобілі, це мінімальна ціна. Але бачу на авторія, там всі продають 50 тисяч, 60 тисяч, 90 тисяч, 110 тисяч. Не знаю, де вони беруть з такими пробігами і тому подібне. У мене 218. Пробуємо продати. Залітайте на наш сайт autotrade.cars.ua, там, в принципі, досить непогані автомобілі. Досить непогані. Так.
Включити трошки інтернет. Доброго ранку вам.
Так, доброго ранку.
Бажаємо всім гарного дня, чудових продажів та гарних автопідборів.
Це Автолуцьк.
Так, Автолуцьк.
Автолуцьк, голос за кадром.
Голос за кадром, так, оператор та лице компанії, бо Михайлович завжди ховається.
Василь.
Всім гарного дня, ще підійду, друзі. Щасливенько.
Так. Так, Автолуцьк. Підборщики. <laughs> Так. І ось такий стан справ. Побачив, що дійсно мало кадіків. До речі, мало кадіків. Треба буде прикупити один, два, три штуки. Десь так, щоб, бо бачу, люди дивляться, шукають такі машини. В пасажирах маю на увазі. Якось так. Спринтер теж виставив, зараз підняв ціну, до речі, на 18 800, бо тому що сама мінімальна ціна, і люди бояться мінімальних цін. Тому так, думають, що там пробіг, а ще поставив пробіг 262 тисячі, люди думають, що це проблема. Так. Па-па-пам. Бачите, як люди дивляться.
До речі, цього Кашкая вже за сьогодні не знаю, яка там. А, 11 ніби 600 чи 11 900. Цього Кашкая вже сьогодні дивляться, не знаю, може, четвертий, п'ятий раз. Оцей козачок, то він вже, напевно, да, другий раз підійшов, вже на дах лізе. Хоча там панорама. Тому так, ціни кусючі. Якщо не вірите, заїжджайте на Луцький авторинок, перейдете, подивитесь, оглянете, потім навіть порівняєте з нашими цінами, і ви все поймете, поймете, бо такий стан справ. Ціни кусючі. Продавців теж попитав своїх там знайомих, хто займається автомобілями, чому не їдуть. Кажуть, що дорого, дорого. Там в кого там 10-15 автомобілів, стоїть вибір, який автомобіль вигнати, один, другий, третій. Тобто ти виганяєш там, наприклад, Октавію, а питають за Пассатом. Ти виганяєш Пассата, питають за Октавію. Ти виганяєш Пассата і Октавію, а питають за Кадіком. Ти виганяєш Кадіка, Пассата і Октавію. Ніхто ні за чим не питає. Ну, от якось так. Якось так. Ранок на Луцькому авторинку починається з кави. Не скажу, що запашна кава, але 20 гривень. Стоянки на Луцькому авторинку вартують по 100 гривень. 100 гривень місце, щоб постояти. Я знаходжусь в клітці. От, славнозвісне кафе. Ось тут. Хто знає, про що йдеться. Ось тут знаходжуся. Так. Так, і що ще? В принципі, що здивувало? Дуже багато електричок, дуже електромобілів надзвичайно багато. Що дуже сильно здивувало, так. Автопідбір Луцьк. Те-де-день, те-де-день. Так, телефонуйте. Василь вам підбере автомобіль. Не знаю, які в нього послуги. Чи багато покупців? Та я би сказав, що є трохи люди дивляться. Я як сходив зниз, де є на низу клітка, так, де колись був автобазар, де буси стояли, то там, в принципі, є ця яма оглядова, і там стояло декілька автомобілів. Це з самого ранку. З самого ранку, не знаю, я там подивився, 6 чи 7 автомобілів стояло. Тобто реально люди дивляться. Але таке, Меган 2, Меган 3.
Стояв Passat B6 і там щось, якийсь там Peugeot 307. Тобто сегмент такий дешевий. Сегмент дешевий. Звичайно, що люди хочуть знайти халявку, витягнути, знаєте, хочуть знайти хороший автомобіль по самій низькій ціні. Що сьогодні є досить важко. Почитаю ваші чат. Так. Привіт, вітання всім, хто дивиться з Івано-Франківська. Кенгу ще не продав. Огляд не буду робити, мало покупців. Це як сказати. Чи можна досконало перевірити електромобіль? Я вам скажу так, от по зойках скажу так. Всі питають там за сох, стан батареї. Приїжджає сох, там, наприклад, 75. Маю. Кава є.
А, поняв, не
Кава є. Та-та, дякую. Цей. Одну хвилинку. Зараз завершу. Так. Значиться, чи поміняв, по зоях. Всі питають за сох, який сох, як що до чого. Скажу так, що, щоб ви розуміли, піднімається сох за 1000 гривень, і він там є 98-99, дають розпечатку, люди приїжджають, все, нова машина. Хоча <laughs> електромобіль треба провіряти, скільки він їде. Не всі продавці готові, значиться, щоби майбутнього покупця посадити і проїхати тих 100-150 кілометрів, намотати і подивитися, скільки він їде. Тут це є реальний пробіг. Потестувати цей автомобіль і зрозуміти, чи він підійде, чи не підійде. Як от один автомобіль в сім'ї, звичайно, що не рекомендую, хіба це електромобіль дальнобойний, тобто який їде там 300, 300 плюс. А якщо є декілька автомобілів, поставити електричку, є там лишня десятка, можна сміло взяти собі навіть того самого ліфа, як я їжджу там кожен божий день 60-80 кілометрів намотав по Львові, туди-сюди. І Як третій, четвертий автомобіль, звичайно, що рекомендую. Чи їх можна досконало? Досконало, я кажу, саме краще сідати і пробувати. От якщо ви проїдете, тоді ви будете бачити, як, що, до чого. І ви зрозумієте, чи вам цей автомобіль потрібен, чи він вам не потрібен. Отак. Це чисто від мене, а там оці всі перевірки, там, чи крашений елемент, це, знаєте, це понти для приїжджих, отак я вам розкажу. Ну, звичайно, якщо він там чисто вже там шпакльований, ще ж, ну, це вже інша справа, розумієте, там має бути ціна. Батарею, звичайно, що треба перевіряти, підключати діагностику, все дивитися, бо тому що це не є дешево. Електромобіль це не є дешево, це досить дороге задоволення, досить дорогий гаджет, якого купляючи, значить, платиш великі гроші. І хіба там в кого є там куча пачок доларів, ну то тоді можна і не перевіряти. Тому так, як правило, в принципі, електромобіль — це майбутнє і, в принципі, можна купляти. Можна купляти, як, ще раз кажу, як другий, третій автомобіль в сім'ї. В сім'ї. Вибачаюсь, бо тому що клієнти їдуть там дивитися на автомобіль, а я на Луцькому авторинку. І, в принципі, такий стан справ. Такий стан справ, нічого тут не поробиш. Залітайте на Луцький авторинок, оглядайте, дивіться, шукайте свою мрію, в принципі. Ну, а ще одне таке скажу, коли там оглядав людям автомобілі, вони побачили одну таку закономірність, що на авторія дешевше. На авторія дешевше, ніж на Луцькому автобазарі. Хоча сьогодні їздити по 100, 200, 300 кілометрів, оглядати автомобілі, якщо ще взяти фахівців зі собою, це, звичайно, що не дешева річ. І, в принципі, буде вартувати копійочку. Копійочку. Якось, друзі, так. Дякую, друзі, що дивитесь. Залітайте на наш сайт autotrade.cars.ua. Дуже багато шкодів, більше 10 Октавій, декілька пасатів. В принципі, будуть нові поступлення, звичайно, що будемо купляти. Що вас цікавить, пишіть на Viber. Мій номер телефону 097 346 09 13. Звати мене Степан, Autotrade.cars.ua. Ми знаходимося у місті Львові. Передмістя міста Львів, селище міського типу Куликів. Якось, друзі, так. Друзі, з вами Степан, Autotrade.cars.ua. Всім удачі, всім па-па.